Чому
То я правильно розумію, що це означає, що ці, ця зброя могла піти не на фронт, а кудись в інші держави, так?
ми не знаємо, але може, можливо, можливо, це проблема, може вона може бути в Сирії, вона може сказатися в Росії, вона, ми не знаємо.
Ви серйозно, да? Ви зараз серйозно це кажете?
Ми не знаємо. Бо я кажу, ми, коли ми не знаємо, то ми не знаємо.
Величезна несподіванка, українка за походженням, конгресвумен Вікторія Спартц раптово і несподівано заговорила, що Україна має відмовитися від своїх територій. Ну, дивина. В інтерв'ю видання The Telegraph Спартц так і сказала, дослівно, я не розумію, як Україна може вимагати зберегти землю, якби вона перемагала, це була б зовсім інша справа. І на секундочку, це каже людина, яка голосувала проти надання Україні військової допомоги Штатами. Не за допомогу Україні, а проти допомоги Україні. Тепер вона каже про те, що Україна не має права, бачите, вимагати свої землі назад. До слова, друзі, нагадаю, нагадаю, що землі – це не просто землі. Або завжди, знаєте, це прирівнюється до чогось матеріального. На землях, нагадаю, живуть люди, на землях творилася історія, і питання територіальної цілісності – це питання міжнародного права і справедливості, без якого ані Україна не може розраховувати на неповторення війни, ані жодна інша країна у світі. Але ж Вікторія Спартц, мага, республіканка чи начальник хоче собі і кавалок Данії, себто Гренландію, і Канаду з Мексикою, то, в принципі, чого б розраховувати почути від неї щось інше. Вікторію Спартц в якийсь момент просто на руках внесли до українського медійного простору на початку широкомасштабного вторгнення, бо ж українка типу як? Хоча, друзі, я ще тоді казав, що це агент російського впливу, і наривався просто на полотна коментарів, що я не розумію, що вона ж така україночка наша, вона рідна Вікуля, вона ж нам хоче тільки добра. Друзі, ми намахали самі себе. Тому сьогодні буде рубрика «Школа ІПСО», в якій ми розповідаємо, розбираємо інформаційно-психологічні операції, пропаганду і пропагандистів. Я вам часто кажу, що ворожі агенти не лише діють напряму, але й вдягають костюми своїх, таку собі політичну вишиванку. Тож давайте сьогодні з вами це розберемо. Мене звати Bohdan Amosov, нагадую, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобаєчки, поширювати це відео, це дуже важливо, ну і писати коментарі. Несемося.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за три дня, через три дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Вікторія Спартц або Вікторія Кульгейко народилася у Носівці на Чернігівщині. Закінчила Чернігівський ліцей номер п'ятнадцять із медаллю, потім Київський національний економічний університет із дипломом з відзнакою. І під час навчання на бакалавраті, коли після практики у Польщі їхала в гості до тітки у потязі до Москви, ну, як розповідає легенда, так, зустріла Джейсона Спартца і вийшла за нього заміж у двохтисячному році і чкурнула до США. Подружжя має двох дочок, проживають у Ноблсвілі у штаті Індіана. У дві тисячі шостому році, вийшовши відповідно за громадянина США, вона стала громадянкою США, здобула диплом магістра із професійної бухгалтерії університету Індіани, далі працювала в державних установах, ну і, власне кажучи, ішла, ішла, ішла по кар'єрній драбині і обралася до Конгресу США.
Наші в Конгресі українка Вікторія Спартц виграла вибори в Індіані і стане першою американською конгресменкою українського походження. На своєму походженні з України Вікторія Спартц і побудувала передвиборну кампанію, розповідала, як постраждала її родина за часів колективізації Голодомору. В Конгрес Вікторія Спартц пройшла від республіканської партії. Про шлях дівчини з Чернігівщини до капітолійських пагорбів Катерина Трифоненко.
І тут, знаєте, друзі, багато хто з нас в, в таких от історіях, коли ми їх чуємо, потрапляємо от в таку е, спокусу впасти у захоплення, типу, вау, це ж наша українка, наша українка стала американською конгресвумен, це ж треба таке, прорвалася, яка молодець. Е, при цьому, які були мотиви у Спартц? Що вона взагалі за людина? Ми ж не знаємо. Одразу ми маємо пишатися нашою україночкою, яка досягла такої висоти. Друзі, я вам зараз покажу іншу україночку, яка також досягла, знаєте, небувалої кар'єрної висоти. Небувалої. Ось вона.
Выросла, вырос продажа объеме, объема водки, но не потому, что народ на а, нерабочей неделе стал больше пить, а для того, чтобы дезинфицироваться. Из-за нехватки дезинфицирующих средств народ э, водкой дезинфицируется. Ну, снаружи, я имею в виду, не внутрь.
Валентина Матвієнко, уродженка Шепетівки Хмельницької області.
То, что Россия мирная страна, и не мы, а наши так называемые западные партнеры инициируют напряжение, инициируют конфликты, включая украинский конфликт. И вы знаете, я думаю, что у всех людей будет такое спокойствие на душе, что Россия надежно защищена.
Я гадаю, що ніхто не поспішає пишатися ось цією бухою фурією, яка, ви не повірите, за національністю українка. Ну, хтось із вас знає, хтось не знає. Так, знаєте, fun fact.
Після початку широкомасштабного вторгнення Спартц почала активно їздити в Україну, ба більше, вона навіть постояла біля Байдена на фото, коли він підписував ленд-ліз. А сам Байден навіть передав Спартц ручку, якою підписував ленд-ліз. Ну, з ленд-лізом, друзі, звісно, не склалося, але демократи разом із класичними республіканцями хоча б посилали нам допомогу і голосували за неї. Утім, вже тоді потроху в Конгресі формувалося мага-крило республіканської партії, до якої мало не однією з перших приєдналася Спартц. В якийсь момент Спартц різко почала атакувати українську владу і стучати Байдену на Єрмака. Друзі, одразу для тих, у кого на цих словах почнуть тягнутися руки написати про зелену владу, яка мене купила, чи що мене купив Єрмак, будь ласка, погугліть мої випуски про Єрмака, подивіться, перш ніж писати дуристику цю всю. Ну і далі можемо продовжити. Саме тоді, друзі, «Європейська правда» взяла у Вікторії Спартц дуже цікаве інтерв'ю, до речі, українською мовою. І вже там у тому інтерв'ю було від Спартц купа маніпуляцій. І в неї саме спитали за цей лист і за Єрмака, просили пояснити, в чому причини, в чому претензії, пояснити, в чому справа. Тому що ну, про Єрмака можна багато що розповісти насправді, і багато до нього може бути претензій, але навіть цієї примітивної речі, так би мовити, Віка зробити не змогла.
Не, не Єрмак. Проблема в тому, що зараз в вашій країні є проблеми, які не вирішуються. І коли я спитала, чому проблеми ці не вирішуються, мені сказали, що із-за, із-за наші люди сказали, що із, із-за вашого Єрмака. Тому це питання піднялося, що він ці проблеми не вирішує. Тому проблема не він, а проблема то, що у вас є дуже великі проблеми зараз з усім.
Що?
Не, не Єрмак. Проблема в тому, що зараз є проблеми, які не вирішують. Наші люди сказали, що із, із-за вашого Єрмака, що він ці проблеми не вирішує. Тому проблема не він, а проблема то, що у вас є дуже великі проблеми.
Або ще вона почала, зокрема, розповідати, що Україна могла продати зброю в Росію чи в Африку. От прям, знаєте, такий танк їде через усю лінію фронту і десь під Покровськом приходить до нього, в нього заходить Шойгу і купує танк.
Чому
То я правильно розумію, що це означає, що ці, ця зброя могла піти не на фронт, а кудись в інші держави, так?
Ми не знаємо, але може, можливо, можливо, це проблема, може вона може бути в Сирії, вона може сказатися в Росії.
Ви серйозно, да?
Вона, ми не знаємо.
Ви зараз серйозно це кажете?
Ми не знаємо. Бо я кажу, ми, коли ми не знаємо, то ми не знаємо. Я не можу сказати, чи це серйозно, чи ні, тому що це серйозна проблема.
А може ми не знаємо? А коли ми не знаємо, то ми не знаємо. А якщо серйозна проблема, то вона серйозна проблема. А раптом, друзі, знаєте, у Дональда Трампа на дупі свинячий хвіст. Ми ж не знаємо. Хтось бачив дупу Трампа, окрім Ілона Маска чи Джей Ді Венса? Ніхто не бачив. А їм ми вірити на слово не можемо. Тому а раптом, а раптом, Дональд, то його. А ми не знаємо. Друзі, подивіться все інтерв'ю, якщо вам стане дуже цікаво. Там, в принципі, протягом всього інтерв'ю одне й те саме. Але ну, раптом комусь захочеться подивитися повністю. Там приблизно таке: а ви до війни не готові, а хлопці гинуть, а ви не готові, а у вас корупція, а хлопці гинуть, а у вас корупція, а хлопці гинуть, а чи є у вас корупція, чи немає, ми не знаємо, а хлопці гинуть. Знаєте, от багато такого, ем, таких емоційних гасел, а конкретики нуль. Просто накидування на вентилятор.
Тому що зараз у вас не то відбувається, ви до війни не готовитеся до, до того, ви, ви, ви навіть не так, так себе ведете, наче у вас війни немає. У вас сама велика війна після второї.
А ви точно впевнені? От ви зараз це нам кажете, ви це всерйоз кажете двом українським журналістам, які...
Я була в Україні сім разів.
Вибачте, вибачте мене, вибачте, будь ласка, мене. У нас рідні загинули на цій війні.
Так.
Ви нам кажете про те, що ми не готові до цієї війни. Ви зараз серйозно це кажете?
Я кажу, мені жалко ваших хлопців, що гинуть на фронті. І то, що зараз відбувається у вас в Україні, тому що ви не вирішуєте деякі проблеми. Я буду дуже чесна і відкрита з вами. І тому, що ви їх не вирішуєте, то, що у вас відбувається, і підтримку, яку ви не, яку ви не получаєте, і з того, що ви проблеми не вирішуєте.
Знаєте, що мені це нагадує? Мені це нагадує ось це.
Чи не здається вам, що я, коли побачила е, червону, нашу бійця, яка загинула, е, і коли я побачила, е, в якому бліндажі сидять ті бійці, то в мене питання: йолки-моталки, п'ять років минуло. Ми показували на Фейсбуці американські кунги, які можна було закопати, а наші бійці до цих пір лопатами копають собі шанці. Я про це хочу спитати. А коли я побачила на задньому плані бійця червоної теж побратима, пляшку зелену після води, куди вони цю воду набирали, п'ятилітрову бакланку, де вони насипають гречку, і ця гречка вонюча стоїть в тій пляшці.
Безумовно.
Вони заслуговують на це, вони повинні бути найбагатшими людьми в цій країні.
Наталя.
Істерика десять, маніпуляція десять, інформаційна шкода для держави Для української держави десять. Браво, Вікторія Спартц. Так, вона критикує Єрмака, але ви не повірите, друзі, московська воша Карасьов та його друзі теж регулярно критикують Єрмака. Отака історія. І що? І що тоді? Я от не розумію, друзі, ті, хто пропихував Вікторію Спартц до нас в інформаційний простір, чому ви не пропихуєте тоді вже Карасьова? Ну чого вже ж тоді? Він же ж теж критикує Єрмака. Ну чом би і ні?
Це неправда. Але коли ви забираєте бюджети і, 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 і міста не можуть себе обороняти, не можуть робити деякі речі, які потрібно робити, ви повинні кооперувати, це все повинно, то, то тоді це проблема.
Хто вам таке сказав? Скажіть, мені просто цікаво, це дуже, тому що це трошечки, ну, не зовсім, ну, це здивує всіх в Україні, те, що ви зараз сказали. Мені цікаво, звідки ви це дізналися, чесно.
Ні, ну це, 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 це факт, який люди приїжджали з вашого парламенту. Чи ви вважаєте, що вам не прем'єр-міністр не дає, не дає місні бюджети?
Що про міста? Про міста? Серйозно?
Це, це вважаєте, що нема такого вирішення прем'єр-міністр?
Я вважаю про те, що у нас бюджетна криза, те, що ви кажете, трошечки не відповідає реальності.
Це не, це неправильно?
Це неправда, тому що обороною держави займаються Збройні Сили України, а не міста. Це просто взагалі неправда.
Я розумію, оборона і врожай займаються, але місця також. І
Просто ні, ні, ні. Обороною держави займаються Збройні Сили України.
я також.
Навіть територіальна оборона – це частина Збройних сил України.
Да. Я розумію, я розумію, але коли люди ходять і роблять окопи і другі речі, які допомагати, вас повинні всі цим допомагати, але це ваше рішення.
А наші бійці до цих пір лопатами копають собі шанці. Я про це хочу спитати. А коли я побачила на задньому плані бійця червоної теж побратима, пляшку зелену після води, куди вони цю воду набирали.
Друзі, у мене, у мене от є бажання, або у мене є мрія, можна сказати, так? Е, у мене є бажання, щоб ми всі, ну, всі не будуть, але щоб якомога більша кількість людей думала не гаслами, не прапорцями, не тегами, а судила, особливо політиків, за тим, не за тим, що вони кажуть, бо казати вони можуть дуже багато чого, а за тим, що вони роблять. І Вікторія Спартц не робить нічого корисного для України, а тільки накидує, накидує і накидує провокації і маніпуляції. Вона навіть не голосує за допомогу. Один плюс один чотири роки, коли, чотири роки тому, коли Вікторію Спартц обирали до Конгресу, дуже сильно сподівався, що вона допомагатиме Україні.
Вікторія Спартц стала першою американською конгресменкою українського походження. Мати підтримку серед членів Конгресу надзвичайно важливо для України, адже ключові рішення, приміром щодо військової допомоги чи міжнародних санкцій, ухвалюються саме на Капітолійських пагорбах.
І українка за походженням Спартц проголосувала проти цих ключових рішень. До речі, днями у штаті Індіана, від якого вона обиралася в Палату представників, Спартц мала зустрічі з виборцями.
І ви знаєте, виборці Спартц зустріли дуже тепло.
Listen. So, I mean, listen, even if we take, we'll take all of the money from the richest people, we will not be able to pay enough for that. But decide who you like or who you don't like. You know, you know, right now, as I said to you, President Trump is not technocrats are not tackling this issue. Well, this is, the Social Security is not a discussion, so you have nothing to worry, but I hope we can have a productive discussion in four years. Then let's talk about healthcare, Medicare and Medicaid. It was very, actually, Vice President Biden was calling some of these Ponzi schemes. We actually saw that recent, recent Indianapolis, recent Indianapolis, the article was talking about,
Цікаво, а чого її виборці такі незадоволені? Може, тому що вона бреше? І це, до речі, навіть не про Україну, це про інші внутрішні питання, в тому числі про скандал із Волцем та чатом в месенджері «Сигнал», де обговорювали військові таємниці топ-посадовці США. У Спартц запитали, чи вона підтримує відсторонення, відповідно, Волца та міністра оборони Гегсета через цей скандал, ну, на секундочку, таємниці в месенджері обговорювати. І Спартц зразу сказала ні. Зараз ви побачите реакцію людей.
The administration talking about classified military uh, operations on Signal? And and will you demand the immediate resignation of Pete Hegseth, Michael Waltz, and
you know, I, I'll, so let, let me just address, no, I will not demand their resignation. That's an answer to your question. But I'll explain you. No, I will not. But I'll, I'll explain you something.
Зараз Спартц захищає Дональда Трампа та Ілона Маска, які з першого дня розвели таку політичну і не лише політичну корупцію в США, яку мало хто взагалі коли бачив у цивілізованих державах за останні, я не знаю скільки років, десятиліття. А в дві тисячі двадцять другому році Спартц сказала, що це в Україні корупція страшна. Ай-яй-яй, Україна, не отримаєш військову допомогу, щоб захищатися від Росії, бо у тебе корупція. А Ілон Маск хай робить все, що він хоче. До речі, про Україну на цій зустрічі е, також ішла мова.
Кажіть, як українка або як та, хто народився та виріс в Україні, ви б справді підтримали НАТО чи міжнародні миротворчі сили в рамках мирної угоди, щоб припинити війну, а також, щоб стримати російську агресію? Я маю на увазі в осяжному майбутньому або принаймні просто запропонувати захист за статтею п'ять, як запропонувала прем'єр-міністр Італії. Вікторія Спартц не дала чіткої відповіді стосовно НАТО, але сповзла з теми і почала розповідати про те, що, виявляється, треба мати справу з Росією. Ви знаєте, що це насправді велика проблема, але ми повинні бути розумними і мати справу, знаєте, мати справу із країнами, які мають, ви знаєте, дуже корумповані уряди. Ми повинні переконатися, що ми маємо нагляд. Це реальність. Українська армія могутня і сильна, але реальність, яку ми повинні прийняти у тому, що треба мати точкову логістичну стратегію на нашій стороні. І ми не можемо надсилати мільярди доларів готівкою, щоб наша країна збанкрутувала. Це, на секундочку, говорить Спартц тоді, коли трильйони доларів виходять із Сполучених Штатів через акції, через поведінку Маска та е, тарифи Дональда Трампа. Вона каже, що вони не можуть давати Україні мільярди доларів. <clears throat> Це нюанс. Далі продовжимо. Але зараз нам принаймні потрібно змусити е, прийняти Росію за столом, тому що війна рухається у неправильному напрямку, і ми не можемо допустити її подальшої ескалації. Ситуація тут досить складна. Я була в окопах і бачила, що відбувається, тому я не просто кажу, знаєте, з телебачення. Я розумію, що відбувається насправді. Це дуже складна ситуація, нам доведеться мати справу з Росією, нам доведеться зрозуміти, як зрозуміти Росію. І поки вона це все затирає, поки вона ось це стоїть і все це вивергає із себе ось це, Москва займається ще більшим терором. Власне, Кривий Ріг та інші міста. Ми про це з вами говорили учора. Друзі, нам треба бути уважними, бо люди, які нам збираються нашкодити, будуть все частіше вдягати вишиванки. Я обожнюю вишиванки, але, на жаль, в цьому конкретному випадку я маю на увазі, що наші вороги, в тому числі наші інформаційні вороги, будуть мімікрувати під своїх. Це будуть люди, які будуть говорити як Спартц. Вони будуть говорити: Ми вам співчуваємо, ви такі молодці, ви такі класні, ви супер, вау, вау, Путін хуйло, Путін злочинець, Путін злий. Але знаєте, ну досить, ну досить, ну віддавайте території, киньте людей, капітулюйте, ну кидайте це все, ви ж такі класні, вам це не треба. Ну ви класні, ви офігенні, ну досить уже цієї війни, ну що ви, ви, ви цього не варті. От будуть так, так от говорити приблизно, в тому числі серед нашого політичного, прости господи, сектора. Це будуть робити багато людей, і вони вже це роблять саме у нашому інформаційному просторі. І будуть знаходитися вже ж ті, які будуть казати, ну, він Путіна засудив же ж, ну він же ж Україну підтримує, у нього там ку ар-кодик десь всередині, десь, десь там внизу стоїть на підтримку армії. Ну не буде, не будеш він Україні погано робити, не буде. Ну, як у Арестовича теж так, знаєте, ку ар-кодик стояв. А, і, друзі, те, що людина на словах підтримує, це все дуже добре. Але якщо людина на ділі робить протилежне, то треба це відстрілювати і гнати таких персонажів у шию, а краще через ес бе у. Друзі, я сподіваюся, цей випуск для вас був корисним. Як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!